Ось сюди треба підійти, це тутор. Нажимаємо на цей лакилок. Тут можна забирати усіх, ну тут сідаємо тако. Сідаємо. Ждем, ждем, не випригуємо самі. І отут успокойтесь. Да, і що я ще не показував. Вже забув. А, і ще отут нажимаємо на клубничку і все забираємо дракон калала. На стробері не йдемо, хоча обманка. Ви помрете. Так, сиди. Забув. Диви, сам забув. Так, як його? А, хто не знає тутор на три пітропі, ось воно. Нажимаємо і все три пітропі тропа типа. Савути тутор на м'яву. Сатик, подождем. 9 секунд. І отут ось лопата є така. Якщо так. Завітаємо. Оце проходимо. Так. Ну. Летел. Угу. Це не обов'язково з ковром проходити. Так просто легше. Отут быстро. І отако. Так. Тут 72 код. Якщо так. А тут просто 70. Ой, там якщо заберете. І тут знаходимо і забираємо яуа свого законного. Тут нічого не. То я вже давно не забирав. А, і ще що, надо що спуститися. І що, нажимаємо быстро на цей флаг. І летим, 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 летим. І забираємо у чого? Так. Тут ось джоб-джоб шагур. Ось джоб-джоб сітус. Дай отуто і отуто є брейнрот. Тут його забираємо. Там і все. І так, я показував.
Ось торкісь і. А що ще? Ось отако. Так. Ну, це так, і ще що я не показувала. А, як ви говорите, оцю тут і отако получаємо. Так. А. Ще що тут? А, і ще тут на два брейнрота. Отут на чепку нажимаємо. Ау. І ось забираємо його. Далі йдемо. Знову туди само. Нажимаємо на оче і ось тут. То. Давай. А як в мене скублю вже. Забираємо. Тут дивимося код, бо я його сам не знаю, того кода. Ну і тут іще такий. І ще на куру воно не действує. А ну подождіть. Так. Секунду. Так, я додам, просто бо я добавила. Так. А ну, 263? Не. А 261 йде. Не, не додавати, а ну все. Він нанесе. 200. Так, 62. Все одно не підходить. Знову йдемо. А у нас вам. Можна. Ну і ще от тут забираємо кукурузу. Все тут що є. Трохи. А на тік-так сагура, ось що тут часи, і от тут забираємо. Тут, тут, вже не. Ну і все, всім пока.